Діана, що ти то напялила на себе?
У мене дві Це всі мої нагороди.
Угу.
Корона тільки поламалась. Корона. Медаль.
Якась пов'язка, я понял.
Це пов'язка переможниці.
Ой, добре, де там Фіся?
Про що казка?
Ой.
Ти з ким казку знімаєш? З ведмедем іграшковим чи зі мною?
Казка про
<laughs> Тата принцесу.
тата принцесу. Та. Не знаю, чи є така. Ой, чухається. Не знаю, чи є така принцеса тата. Тато принцеса, тато принц.
Тата принцеса, бо це корона для принцеси.
Ой, жила була одна міль.
Хочеш медаль?
І дуже їй не подобалося, що її всі <laughs> хочуть грохнути. І що вона все літала, літала, і всі за нею бігали, і хлопали руками, і хотіли її грохнути. І так і ніяк не вийшло, бо вона дуже спритна була така міль, ой, казка така. Блін, світло виключили нам.
Без світла.
Такі я казав, що виключать. І вони літали, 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 ніхто її не міг грохнути. А вона була звичайна міль, просто, ну, як всі молі, ну, бувають, там хтось людина, хтось жук, хтось моль. От, і вона так літала, літала, міль там.
Міль.
І вона так літала, літала, і цей.
Яка казка може?
І одного разу, боже, де я щезаю, чекай. Треба відкрити. Літала, літала вона, літала, літала. І поїла їм всі, тим людям, в яких вона жила, поїла їм всі меблі, поїла всі ці одяг весь поїла, все вона їм поїла.
Я, а корона. Які меблі, одяг?
От, і ніхто її не міг зловити. І вона думає, ну то якщо ви мене хочете грохнути, то все одно я буду вам все їсти, бо я хочу їсти, я ж міль. От. І одного разу вона щось не зрозуміла, що це сталося, щось в квартирі змінилося, перестановка якась, якась нова річ появилась, а то появився в них котик. І вони, коротше, і той котик одного разу наздогнав ту міль і її так раз лапою і з'їв.